Добро, ми з України. Значить, раз пішла така п'янка, зроблю ще одну огляд на героя Хеймдаль. Сторож богів. Це костюм звичайної версії Хеймдаля, стандартного героя. Костюм старий, по силі вісімсот шістнадцять, але знову ж таки з урахуванням того, що на цього героя є прорив, то е, сила буде його більша, точно він буде конкурувати по силі з е, сучасними героями, в яких сила там івентових героїв вісімсот двадцять дев'ять. От зараз на травень місяць двадцять п'ятого року. Е, дивимося, що цей сторож вміє. Він паладін, е, обітниця відданості в нього клас. Тобто є спротив тому, що негативні ефекти на нього накласти можна. Там зрізи, всякі броні, стихійки і так далі. Ну, є та є. Йому цей клас, як на мене, не дуже годиться в теорії. Да, його можна було б десь в захисті ставити, але це, ну, зовсім для людей, в кого, ну, такий собі гараж бідовий, тоді да. А глобально, то е, герой, получається, е, як на мене, в напад. Мало того, що в напад, його ще потрібно в правильних зв'язках кидати. І, і мало того, що в правильних зв'язках, та ще й потрібно е, в правильних еволюціях його прокачувати. Зараз доберемося, розберемося, чому так. Цивілізація. Цивілізація дає своїм, чим більше унікальних героїв, тан-тан-тан, тим сильніший ефект. Починаючи від одного, поки запас здоров'я представника сторожі степу низький, всі союзники отримують п'ять ефект, п'ять відсотків атаки. А, збільшує атаку. Ну, прекрасно. Ну, таке собі ця атака. Ну, на сьогодні, ну, скільки там, максимально п'ятнадцять відсотків ні про що. Плюс в нього є е, спротив е, недугам атаки. Тобто, знову ж таки, його можна прекрасно брати проти якихось пазіків, проти Валентинів і так далі. Ну, хоча проти Валентинів його треба з якимись диспелами брати в будь-якому випадку.
Е, ну, героїв, які підрізають вам атаку. Раз. Далі в нього властивість номер два. Коли Хеймдаль вбиває ворога, регенерація мани всіх союзників пришвидшується на тридцять відсотків на протязі трьох ходів. Це дуже круто. тридцять розгін по мані — це дуже круто. Через то ним потрібно правильно грати. По статах, знову ж таки, в нього капець, ну, завишена атака вісімсот чотири базово, і це досить гарно. По броні його е, теж нормально так накидали йому. І здоров'ям його трішки обділили. Е, при цьому я рекомендую його качати в атаку і паралельно здоров'я чіпляти. Е, знову ж таки, якщо ви гравець там не початківець, і це у вас не основний герой на найближчих там півроку. А якщо це основний герой, то його можна, ну як основний, ну один там з десятка крутих ваших героїв, то, бо герой справді вартий уваги. Е, до речі, я крихітку руни оцінив, по оцінку йому не поставив. Хейму я поставлю оцінку десять, більше не поставлю. Ну це десять, це ви розумієте, там з дванадцяти, це навколо імбовий герой. Бо він досить таки універсальний. Знову ж таки, якщо ви його правильно піймали, правильно прокачали і правильно використовуєте. По швидкості мани він, ну, дозакінчу ще по статах, по прокачці емблемами. Якщо, звичайно, ви там тільки початківець, вам якимось дивом випав цей герой, то е, тоді є сенс його у броню качати і в здоров'я качати. В всіх інших випадках це атака і здоров'я. Е, значить, швидкість мани середня. Е, на нього є прорив, це костюм. Але це жовтий герой. Такого героя можливість зарядити з шести камінців є лише у випадку, коли цей герой на чотирьох еволюціях. Оскільки цей герой є стандартний, і якщо він падає людям, в яких середній плюс гараж, які грають там декілька років, я дуже сильно рекомендую, шановні, ловіть дублі стандартного Хейма, пускайте його на чотири еволюції і лише тоді одягайте на нього костюм. Грати е, без чотирьох еволюцій цим героєм я категорично не рекомендую. Ви просто спалите костюм.
Бо е, зарядити його шести камінців ви не зможете, а це дуже принципові речі на сьогодні. Шестизарядні герої. Якщо, а в всіх інших випадках, коли герой заряджається з шести і трішки камінчиком, це не то. Це не то. Це е, е, набагато важче. Тобто це на п'ятдесят відсотків ви ріжете вирогідність заряду цього героя зі стартової поляни. Тому що знайти шість камінців вдвічі легше, ніж знайти сім камінців по середній статистиці. От я там проводив десять боїв, я е, цей, дивився, якби, от є заряд, нема заряду, є, нема. От з спецом проводив такі, якби, аля тести. Да? І на практиці я це бачу, що е, певний колір знайти зі старту до заряду центру шість камінців, е, це там п'ятдесят на п'ятдесят. А сім камінців це вже в рази більше. Е, по використанню цього героя. Знову ж таки, ПВПшний герой. Знову ж таки, в моєму випадку для нападу, а ще по ульті не пройшлись. Е, значить, наносить цілі чотириста п'ятдесят відсотків шкоди. Ну, пристойно. Понижує ману цілі на п'ятдесят. Потрібне? Потрібно. Якщо навик вбиває цілі і найближчі вороги, отримують шкоду в повній мірі. І ще й лікує героя на сімдесят п'ять відсотків від нанесеної шкоди. Тобто теж такий самодостатній герой. Значить, давайте дивитись, як це працює на практиці. Я просто робив огляд на цю крихітку Ру. Тому в мене зібрана команда, в якій він в мене грає. Не будемо Сергію ображати. Пошукаємо когось. Кіборга з Аресом теж не будемо ображати. Пошукаємо когось більш-менш чи жирнішого, чи хоча б по їжі більшого. О, Хорус чотири шістсот. Та що ж це таке? Що ж це пішло тут таке робиться? Ні, це не серйозно. О, ну давай, отак можна. Тут крихітка Ру не буде працювати. Ну, якби команда це не під цю оборону. Просто їжі тут багато. Значить, дивимось, що ми бачимо. Ми бачимо на полі шість камінців. Нам, щоб цей герой зарядився, потрібно шість камінців. Та й взагалі, щоб жовта ударка зарядилася, потрібно шість камінців. Ми бачимо, значить, один хід. Буц. Ой, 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 летить зайве, ну, бог з ним. О, і я чисто принципово роблю ось три камінчика кидаю. Бачите? Раз. Ой, блін, енгус, ай, ну ладно, бог з ним. Значить, буцнув та й буцнув. Значить, е- крихітка Ру не буде працювати. Дивіться.
Просто хочеться ще, ще одну фішечку показати. Ще одну фішечку показати. Наверно, ми по цьому флангу зараз пройдемося. Значить, як це працює? Е, оця ж подруга, вона бафає її міньйони, бафають атаку, бафають набір мани. Е, цей дружень, цей, головне, щоб він не похоронив Антоху. Прекрасно. Значить, Хей в мене без бафа е, цей Іри, він е, наносить вісімсот, з бафом він наносить тисячу за рахунок міньйонів і бафу на атаку. Е, і е, Антоха, понятно, що він там і прорваний, і всі справи, може чуть-чуть менше нанести, але вісімсот двадцять вісім, дев'яносто дев'ять відсотків, що він забирає. Тух, бачите, тисячу сто наніс, який ще й. <clears throat> Е, не дуже цей е, правильно прокачаний Антон. А, ну там сила команди слабенька, тут через то так. Значить, ми забираємо саламандрою, е, надіюсь. Це прекрасно. Тепер, надіюсь, забираємо цього. Дивіться, що я хотів показати. Дивіться. Значить, е, ну, бий, бий, молодець, молодець, вдарив, все, самоубився. Дивіться, три камінчика. Пум. Піу. Так, не треба жовтий. І що ми бачимо? Три камінчика в пустоту за рахунок того, що Хайм бив ціль, за рахунок того, що він розкручує по мані, дає тридцять відсотків, за рахунок того, що міньйони Ірини дають ще розгін по мані, воно все діло це стакається. Середнього героя, який там базово з десяти камінців заряджається, ми зарядили з трьох камінців в пустоту, тобто з шести е, цих е, камінців. Отак воно працює. Тому що досить часто, коли ви берете команду, ви можете, да, нарити там цих шість камінців жовтих, а далі вже буде проблема наривати ці камінці. А ви там пронесли двох-трьох героїв суперника, а далі вам треба продовжувати. А у вас тут можуть стояти не якісь там сів стандартна, а яскравіші герої. І принципово для вас має бути заряд, щоб ви е, цей, е, якби провірю, чи тисячу забере. Бачите, не забрав, дев'ятсот. Е, ну, нічого. Неприємність цю ми якось переживемо. Значить, Антоха там був неправильно качаний.
Це був тест. Ну, я так не, не тестую. Я знаю, якщо вісімсот, о, то е, спокійно забирає. О, а цей Сунсін, не знаю, може він там на чотирьох еволюціях, чи що йому не так. вісімсот Хейм забирає. Через то важливо, коли ви граєте, щоб показувало ХП в суперника, для того, щоб ви розуміли, особливо в таких командах, з такими героями, де від того, е, чи забере героя суперника е, ваш герой, чи не забере, е, багато що залежить. Тому що що в Хейма, що в Крихітки Ру, це дуже принципово, чи вони будуть забирати героя суперника, чи не будуть забирати героя суперника. Далі катка зовсім по-іншому піде. Це треба розуміти. Це треба розуміти, що є певні зв'язки героїв, є певне використання цих героїв. От коли ви це все робите правильно, тоді е, у вас і заходить все, що ти. Значить, давайте забираємо і будемо підсумовувати. Е, герой Хеймдаль досить гарний. десять з дванадцяти балів. Герой. Ти змініть. О. Герой має багато фішок, але для того, щоб він працював, в нього має бути чотири еволюції. Його потрібно в зв'язку ще з певними героями використовувати жовтими. Він соло не буде працювати, тому що е, або ну, там з іншими героями в зв'язках використовувати можна, але соло він не працює, тому що йому принципово вбивати, щоб працювала оця властивість. Коли Хейм вбиває ворога, регенерація мани всіх союзників пришвидшується на тридцять відсотків. Це важливо. Ним потрібно вміти користуватися. Я вважаю, що герой цей в першу чергу атакуючий, але можна і в захисті його ставити, стати. Ось дивіться, як я його качав. Там під тисячу вісімсот в нього здоров'я йому нагнав. О, і за тисячу нагнав е, цього атаки. Оці фішки цікаві, да? Закрить, перейти к помощи. Раніше цього не було. За рахунок того, оцих різних фішечок, примочечок, що він наносить чотириста п'ятдесят, це немало при його атаці. Тобто базово це забирає, він вісімсот хп знімає, це боляче. От. При тих артефактах, які я використовую, звісно, в людей можуть бути інші арти, інша прокачка військ і так далі, він стільки не буде забирати. Можливо, вони там емблемами не так його прокачали. Тому Команду потрібно вивчати, героїв потрібно вивчати, розуміти, скільки Х П він знімає в такій зв'язці. От є там в мене стандартні показники по Хейму. Я знаю, що от так він чисто він знімає з героя вісімсот Х П. Якщо його бафають міньйони Ірини, то він знімає під тисячу Х П. О, це з середнього стандартного героя. І далі, за рахунок того, що він вбиває, починається продовження банкету. Тоді це команда. Коли він цей тридцять шість спротиву недругу, тридцять шість. Третина, грубо кажучи, але ну, клас такий, не, не найкращий для нього. Е, тому, хто має, думайте, коли качати, як качати, не форсуйте. Ви ж в гру не на тиждень прийшли пограти, в неї грають довго. І важливо е, грати правильно, е, прокачувати правильно, команди будувати правильно і отримувати насолодження від гри. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.